Вау, це ж справжня хуба-буба! А що дісталось тобі, Мейбл? Мені також дісталась хуба-буба. Лише зі смаком шоколаду. Чур я спробую перша. Ох, яка ж вона апетитна! Ммм, і неймовірно смачна. А бульбашки які класні виходять. О, зараз занурю жуйку в шоколадний фонтан. Мамочки, її туди засмоктує. Як це зупинити? Нічого собі. Шоколадний фонтан став рожевим. Так, Молі, ти мене насмішила. Ну, гаразд, тепер моя черга. Хуба-буба з шоколадним смаком – це щось. Ммм, і смачно, і бульбашки виходять чудові. Знаєте що? А от мене не влаштовує, що шоколадний фонтан став рожевим. Зараз я це виправлю. Ого! Прикольно як! Так, наш фонтан став кольоровим. Ой! Здається, ми його зламали. Ви тільки подивіться, яку гру ми приготували для вас та вашого смартфона. Грай, забирай пончики та перемагай. Завантажуй гру мультидосорту Google Play та Apple Store. О, ні, це дуже гостра локшина. Смердить так, наче щось зіпсувалось. Мейбл, чур ти починаєш перша. Добре. Ох, як же мені впоратись? Цікаво, якщо я просто лизну кінчик локшини. Мамочки! Це жах. Хоча, можливо, шоколад якось виправить ситуацію. Ось так локшина виглядає навіть апетитно. Ммм, пахне шоколадом. Смакота. А що за сморід? Пробач, Мейбл, у всьому винен цей сир із пліснявою. Менше слів, більше діла, Молі. Давай їж. Легко сказати. Зараз все навколо смердітиме цим сиром. О, гидота. Сумніваюся, що шоколад тут допоможе. Добре, була не була. Спробую.
Гидота. Але я це зробила. Ой. М-м, мамочки. Пробач, я не хотіла. Зараз я тебе врятую. Тут явно необхідна допомога лікаря. Без шоколадної крапельниці не обійтись. Так, так, так. Ммм, велике дякую. Ти справжній лікар. Завжди рада допомогти подругу. Токсік Вейст? Здається, варто почати турбуватись. А мені дісталися банани та вершки. Але це дуже нудно. О, ідея. Зараз ми будемо готувати. І так, нам знадобиться форма для запікання. Наберемо в неї трохи нашого рідкого шоколаду. Та почнемо робити шоколадний бісквіт. Трохи борошна. Перемішаємо, а потім відправимо запікатись у мікрохвильовку. Чудово! Можна братися за банани. Першим ділом позбавимо їх від кожури, а потім наріжемо на ось такі апетитні дольки. Бісквіт готовий. Дістаємо. Ммм, який неперевершений аромат. Ви лише погляньте. Здається, це ідеально. Викладаємо шматочки банану, а зверху вкриваємо збитими вершками. Краса. Як відомо, шоколаду багато не буває. Л'ємо, не шкодуємо. Здається, я природжений кондитер. Ну що ж, можна переходити до дегустації. Боже мій, у мене вже слина тече. Мм, мені здається, я нічого смачнішого в житті не куштувала. Ням. Давай не відволікайся, Молі. Льодяники чекають. Мм, за що мені таке покарання? Я б краще з'їла цілий лимон, ніж цю цукерку. Це буде дуже кисло. Мамочки. Бррр. О, знаєте що? Додам я їх всіх у шоколадний фонтан. Подивимось, що буде. Ого! Вау, це ефектно виглядає.
Цікаво спробувати цей шоколад на смак. А! Нічого собі! То у нас тут справжня дискотека. Ух ти! Це ж такіс! Нарешті я обожнюю чіпси. А мені дісталися маршмеллоу на паличках. Смакота. Непогано, непогано. Шкода, немає багаття поруч, щоб їх підсмажити. Ну нічого, так також навіть непогано. А з шоколадом буде ще смачніше. Ммм, божественно. Ідея з паличками мені дуже подобається. З їх допомогою буде дуже зручно тримати чіпси і занурювати в шоколад. Відчуваю, це буде дуже смачно. Ммм, яке ж незвичайне поєднання. А чому мені ніхто не сказав, що так і гострі? О, а от і багаття, котре я так хотіла для моїх маршмеллоу. Думаю, Молі не образиться, якщо я ним скористаюсь. Отак, от тепер точно ідеально. Це саме ніжне частування на землі. Саме страшне позаду. Давайте ж скоріше їх спробуємо. Поступаємо з чергою дамі. Дякую, хлопчики. А ви знали, що у фонтані найкласніше те, що можна пити шоколад прямо з нього? Ммм, як смачно. О, до мене прийшла чудова ідея. Де там моя нова баночка нутелли? Зараз за допомогою неї я з'єднаю два печива, котрі потім занурю у свій кольоровий фонтан. Отак. Краса. Ммм, смакота. Поки я дивився, як Хлоя їсть печиво, я вирішив пограти з моїм улюбленим попітом. Він такий кайфовий і гумовий. А це означає, що може стати чудовою формою для гарного шоколаду. Буде прикольно, якщо я налью шоколад за кольорами веселки. Як вам така ідея, друзі? Зачекайте трохи, залишилось лише заморозити його. Вуаля, мій крутий десерт готовий. Отак. Я задоволений. Ммм, смакота.
Виглядає і справді дуже апетитно. Ах, точно! Я ледве про свій фонтан не забув. Ну-ка, спробуємо. Ммм, який же він солодкий. Я дещо вигадав. Маршмеллоу на шпажці в шоколаді. Погодьтесь, звучить дуже апетитно. І ви лише погляньте, як же це гарно виглядає. Ммм, маршмеллоу тане від гарячого шоколаду і розтікається у роті. Ну вже ні, друже. Пригощати тебе я не маю наміру. Ну раз так, настав час для пранка. Ціла пачка з маршмеллоу разом з гострим перчиком. Так, те, що треба для жадіни. Такого десерту він точно не куштував. Ммм, як смачно! Зупинитись просто неможливо. Апетит розгулявся не на жарт. Отак. І остання шпажка. Чистої насолоди. Ой, а, а що відбувається? Чому я раптом горю? Бо це моя гостра помста. Ой, тобто бідолашний. Це було дуже жахливо. Пранк вдався, пранк вдався. Це ж найменша кола у світі. Нічого собі розмір у Дені. Але, схоже, найбільша кола дісталась Хлої. Що, бажаєте, щоб я був першим? То тут і пити нічого. Ммм, смачно як. Шкода, що все закінчилось. Ой, пардон. Так, ну що ж, щоб випити колу, треба спочатку її відкрити. Оця справа не з легких. Ну ж бо давай. А, ну яка ж ти противна. Відкривайся. Ого!
Пляшку я відкрив, але коли там вже нема. Сумно. О, хлопчики, дивіться та навчайтесь. Зараз я покажу вам, як треба пити колу. Мм, обожнюю цей смак. Я теж хочу добавки. І, здається, у мене з'явився чудовий план, як її отримати. Хлоя навіть не здогадається, куди зникла її кола. Ого, ось це фонтан. А що там відбувається? Я не могла випити колу так швидко. Квентін. А що? Ти про що? Ой. Який жах. Пробачте, друзі. Здається, я переборщив. А чому це морозиво пахне так бридко? Бо воно з цибулею. Ой, Квентін, ну ти й везунчик. Мамочки, чурдині перший. Гаразд. Смердить, звісно, огидно, але я радий, що мені дісталось найменше від усіх. Я впорався, тепер черга Хлої. Мені від одного його запаху вже бридко. Хоча, якщо надіти прищепку на ніс, то нічого страшного. Ну що ж, я готова насолодитись морозивом. Ой, я думала, що вона лише смердить, а вона ще й гостра на смак і очі ріже. Ось це має бути краще. Так, цілком нормально, але тепер дуже холодно. Точно, треба утеплитись. Де там мій шарфик? Чудово. Можна продовжувати. Ти в порядку? Ой, ні. Хлоя, тобі краще поки що рота взагалі не відкривати. М-м. Який жах! Квентін, твоя черга. Тільки не це. Я не хочу вмирати. О, ідея. А навіщо мені їсти цибулю, якщо можна її не їсти? Так, цибулю геть. Тепер присипемо морозиво свіжою полуницею. Ось це вже інша справа. Круто я вигадав, так?
Чудово. Посуньтесь. Зараз Квентін буде їсти полуничне морозиво. Ммм, смакота. Квентін, а даси спробувати? Ну, звичайно, пригощайтесь, друзі. Вони навіть не здогадуються, на що погодились. Ммм, клас. Ну і смакота. Свіжа полуничка куди краще, ніж смердюча цибуля. Цілком згоден. Їжте, їжте, незабаром ви пошкодуєте про це. Ха? От воно. Фу, тут же всередині цибуля залишилась. Витівка вдалась. Подивіться на порцію Квентіна. Це ж гострий соус. Ой, мамочки. Це все мені? Я точно не їстиму першою. Правильно, бо першим буде Дені. Серйозно? Ох, друзі. Побажайте мені успіху. А, а це було гаряче. Але я впорався. Дені, а ти нічого не забув? Тут взагалі-то ще половина. Друзі, ви знущаєтесь. О, знаєте, я дещо вигадав. Візьму пляшку побільше, вилью туди залишок гострого соусу та розбавлю його водою. Думаю, тоді концентрація буде не такою сильною, і я зможу з легкістю випити його як сік. Ну або майже з легкістю. Трохи потрясемо та спробуємо. Ох! Гостро, але терпимо. Так, виглядає небезпечно. Квентін, не сиди, приступай. Ой-ой-ой. Здається, цей неприємний момент настав. А! А Дені розумний. З водою це він гарно вигадав. Навіть образливо. Чому це я маю мучитись, а він спокійно сидить та п'є сік? Ну нічого. Зараз ми його ускладнимо задачку. Давай, давай, друже, пий. Пий, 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 пий. Мм, навіщо ти це зробив, Квентін? Я зараз вибухну. Тоді краще в мій бік. Я дуже хочу, щоб ти її спалив. Тоді мені і соус їсти не доведеться. Так, чудово. Та я геній. Дай п'ять. Ой. Хо-хо-хо, хлопчики, а ви нічого не хочете мені сказати? Упс, здається, Хлої треба відпочити. Це було прикольно.